Ну, мені, як завжди, щастить, навіть е, е, катаючись на цій канатній дорозі, я подивився там одинадцятий номер, дванадцятий, ну, не буду довго гадати, але на моєму кріслі написано тринадцятий номер. Ну, побачимо, завжди це число було щасливим для мене. А там як, як буде, бо я іще на півдорозі. Періодично дорога зупиняється, канатна, і таке враження, що начебто зламалося. Але то, певно, сідають в крісла нові, бажаючи покататися, і тому невеличкі затримки виникають, особливо якщо люди вперше або кілька чоловік сідає. Взагалі-то я сів покататися з однією метою, аби на зворотньому шляху зазняти гарну панораму міста Перемишль. Я думаю, що мені це вдасться. Бо зараз ми піднімаємося вгору, а потім будемо спускатися вниз і дістану свій цифровий фотоапарат і зніму все як треба. Ось така канатна дорога і вид на Перемишль згори. Прекрасна картина відкривається з найвищої точки Перемишля. За дванадцять кілометрів знаходиться вже Львівщина. Ради цього варто було підніматися на канатній дорозі. Найперше, про що я подумав іще перед тим, як сідати на цю канатну дорогу, треба дуже обережно поводитися зі смартфоном і фотоапаратом, що якщо вони вислизнуть, то знайти і добратися до них буде практично неможливо, адже територія обгороджена і постійно знаходиться під спостереженням відеокамер. Так що краще підстрахуватися або повісити, як я повісив фотоапарат на шию. Ну, професійні фотоапарати, вони це дозволяють, а смартфона можна позбутися, але <laughs> треба тримати міцно. До речі, ті, хто добрався на вершину гори, можуть потім покататися. Там величезні черги стоять, але бажаючих не меншає. Люди катаються на гірках.
Підйом, перебування, а потім спуск коштують п'ятнадцять злотих. Це один до восьми зараз злотий, так що вираховуйте самі. Але воно того варте, бо на вершині цієї гори, яка знаходиться там майже сімсот метрів над рівнем моря, було цікаво познімати, і я зробив із гарні знімки, панорами Перемишля і окремі знімки. Прекрасний відпочинок, особливо коли з'являються хмари. До речі, коли починається дощ або е, синоптики обіцяють дощ, то канатна дорога закривається, її не запускають. Але білі хмари, вони надзвичайно красиві на блакитному тлі. Місто внизу виглядає чудово. Там далеко блищить річка. Вона називається Сян. Ось і закінчується моя подорож на найвищу точку Перемишля. Зараз проїдемо над трасою, яка веде до замку в Красінічах за вісім кілометрів. І будемо повертатися до Перемишля. До речі, канатна дорога розташована на самому виїзді із міста, в зоні відпочинку.